Вірусу грипу у місті немає, втім медики до інфекції вже готуються. За словами заступника головного санітарного лікаря міста Олександра Мельника, першу хвилю захворюваності очікували у листопаді. Втім цього не сталося. Тепер, за прогнозами санепідеміологів, на спалах грипу ймовірний у січні. Тему вивчала наша репортерка Ростислава Зарубінська.
Ситуація з розповсюдженням гострих респіраторно-вірусних інфекцій у Вінниці спокійна. За словами санепідеміологів, серед тих, хто захворів на ГРВІ, домінують аденовірусна інфекція та парагрип. Циркуляція ж збудника грипу серед захворівших у Вінниці лабораторно не підтверджена.
49-й тиждень закінчився, захворюваність на рівні біля 3000 осіб. Ну, точніше сказати, 2980 осіб захворіло за минулий тиждень гострими респіраторними захворюваннями. Із них, правда, велика питома частка, більше 2000, це 67%, це діти. До рівня багаторічних спостережень ми нижче на 35% до тих, які бувають саме в такий період, коли йде спалах.
Об'єктивно оцінюючи стан відвідування учнями школи, ми можемо сказати, що говорити про грип зарано. Тому що учні після пропусків занять приносять довідки, які свідчать про простудні захворювання. В більшості це ГРВІ. Але якщо порівняти стан відвідування учнями школи за цей період, за грудень місяць, в порівнянні з минулим роком, то все-таки по нашій школі відсоток пропущених уроків на 1% більше у нас, ніж минулого року. Я ще думаю, що це зв'язано з нашими погодними умовами. Тому що дуже багато маленьких дітей, коли такі снігопади, батьки просто телефонують і кажуть, що в зв'язку з снігопадами ми дітей залишимо вдома. Якщо взяти, порівняти відсоток захворюваності між учнями молодших класів і учнів основної і старшої школи, то більший відсоток захворюваності серед учнів основної і старшої школи. Це, мабуть, об'єктивно пов'язано з тим, що все-таки маленьких дітей батьки одягають, дивлячись на погодні умови, а учні середніх старших класів вже вважають себе дорослими, вони не слухають батьків і, звичайно, вони одягаються не згідно температурного режиму на вулиці.
Враховуючи ту ситуацію, яка склалася, ще актуальним залишається можливість вакцинування. Це специфічна профілактика, і вона єдина, яка гарантує не захворювання. А якщо захворювання, то обов'язково в легкій формі, ну, без важких ускладнень. Вона ще нагальна, як кажуть, ну, За місяць до епідемічного підйому її можна провести. В принципі, по прогнозам на території міста Вінниці ще її можна здійснювати, тому що, в принципі, та картина, динаміка, яка є на сьогодні, вона не показує, що найближчим часом у нас буде епідемічний період захворюваності на грип. Ну, зрозуміло, не слід однозначно відкидати народні методи. Це вітамінізація, вітамін С, який потрапляє в організм в належному кількості, він призводить до виділення слизовими оболонками якраз і захищає організм. Тобто всі оці цитрус, це зрозуміло, наші фітонциди, цибуля, часник, якраз вони ще й мають і другі антимікробні речовини, які дозволяють організму захищатися. Ну і зрозуміло, якщо вже не вдалося уникнути захворювання, то обов'язково треба лікуватися.